Нарешті ми перевірили плитки, які були укладені підрядником басейну навколо його чаші. Після їх зняття виявилося, що вони були укладені неправильно. Розчин під ними не був рівномірно розподілений по всій поверхні, а нанесений точково. Очевидно, що відсутність монолітного шару сполучного під плитками рано чи пізно призведе до появи в ній води. У випадку тераси нашого клієнта приплив води прискорило також застосування дренажної підсипки на всій поверхні під плитками. В результаті виявлених нами помилок плитки почали відшаровуватися і виник так званий ефект клавішування. Особливо в кутах плиток з'явилися чіткі, навіть кількаміліметрові різниці у висотах між ними. Безпосередньою причиною цього явища було, звісно, замерзання води, що знаходилася під ними в зимовий період. Тому ми повідомили клієнта, що необхідно повністю демонтувати всі ці плитки, а потім ізолювати поверхню під ними, тобто навколо всієї чаші басейну мінеральними розчинами NCT. Тільки таким чином можна було правильно укласти їх заново.